Більшість людей усе життя чекають дозволу, дозволу бути собою, дозволу бути кимось більшим. Але цей дозвіл ніколи не приходить. І, можливо, саме тому «Панда кунг-фу» – це не дитячий мультфільм, це історія про те, чому ідеальний воїн програв і чому порожній сувій став найсильнішою відповіддю в твоєму житті. По на початку не слабкий, він не лінивий, він людина, яка не вірить, що має право бути обраною. Він обожнює кунг-фу, але працює в лапшичній, бо так склалось. Його кімната – музей мрій, але сам він боїться навіть подумати, що може бути частиною цього світу. Це синдром самозванця, коли в тебе є бажання, але немає дозволу від самого себе. І коли Угвей вказує на По і каже: «Ось воїн дракона», По першим ділом озирається назад, бо він упевнений, це помилка. Всесвіт не міг обрати цього хлопця. Угвей не тренер, він той, хто розуміє закони життя. Поки Шифу намагається все контролювати, Угвей просто спостерігає. Коли всі кричать «Це випадковість! По не готовий!», Угвей спокійно каже: «Випадковостей не існує». Це ключова думка для кожного з нас. Ти не можеш змінити зерно з персика на яблуко, але можеш дозволити йому розквітнути. По не потрібно ставати тигрицею. Йому потрібно перестати тікати від того, ким він є. Угвей не мотивує, він дарує право бути. Тай Лунг не просто лиходій, це попередження для всіх нас. Він був ідеальним, сильним, талановитим. Він працював більше за всіх. Але правда в іншому. Тай Лунг любив не кунг-фу, він любив статус, який воно давало. Його цінність трималася на одному – на схваленні Шифу. І коли це схвалення зникло, зник сенс життя. Найстрашніше – бути найкращим, і не знати навіщо. Тай Лунг – це талант без душі, і саме тому він ламається об порожнечу. Сувій дракона порожній. Для Тай Лунга це зрада, для нього це означає «усе було дарма». Але По згадує слова батька про секретний інгредієнт. Його не існує. Щоб щось стало особливим, треба просто повірити, що воно особливе. Сувій – це дзеркало, у ньому немає інструкції. Там є ти. Сила з'являється не тоді, коли тобі дають магічний артефакт, а тоді, коли ти перестаєш шукати підтвердження своєї цінності ззовні. По перемагає не тому, що став сильнішим за Тай Лунга в традиційному розумінні. І він перемагає, бо не грає чужу роль. Його жир – це броня, його незграбність – це непередбачуваність. Тай Лунг програє не панді, він програє людині, яка більше не соромиться бути собою. Це перемога щирості над перфекціонізмом. Ми всі іноді панди в світі тигрів, і нам здається, що нам бракує якогось сувою, щоб нарешті почати. Але сувій уже в твоїх руках, і він порожній не тому, що ти ніхто, а тому, що ти сам маєш написати свою історію. Секрету немає, є тільки ти і твоя віра. Напиши в коментарях, яка твоя недосконалість насправді є твоєю силою. Давайте створимо свій список справжніх воїнів-драконів.